Ось із-за цього я прокинувся. Усім привіт, друзі! З вами знову я, Смагард. Я бачу, на вулиці був величезний снігопад. Але байдуже, я все ж таки. Та це просто сніговий апокаліпсис. Де моя лопата? Та ви просто знущаєтесь.
Привіт, Смагард, бачу, в тебе не все добре. <laughs>
Так, звичайно, в мене не все добре. Чому так багато снігу?
А я звідки знаю, я що його створював? Тобі треба підійти в мій будинок. Ми там з селянами вирішуємо проблеми щодо снігопаду, а далі вже будемо дивитися. Все ж таки будемо якось Різдво святкувати.
Добре, все ж таки якось буду вшиватися звідси. Тільки ще треба всі ресурси взяти. І що тут в нас? Да, я ніколи так багато снігу не бачив. Так, все, я вибрався. Ау! Так треба. Треба. Сніг вуха.
Смагард!
А я нічого не чую, сніг лізе. Так зараз, давай, зараз я. Ах, привіт, селяни. Вчора ж снігу взагалі не було.
Ого, а то на вулиці капець. Давай зараз новини подивимось. Подивимось, що там скажуть.
Увага! По деяких регіонах українського Майнкрафту буде аномальний холод та завірюха. Температура мінус 40 градусів, але, на жаль, скоро буде 70 градусів, тому велика вирогідність, що багато хто замерзне, але не хвилюйтесь, це буде тільки ввечері, а зараз готуйтесь, знайдіть теплий одяг та сидіть удома. Новини в селян виявились невтішні, так само, як і у Грінча, бо в печері на скелі живе Грінч.
Вони знову за своє збираються святкувати Різдво, але не в цей раз. Бо усі ці ялиночки, усі візеруночки, усі ці пакуночки-подаруночки устануть вранці, а це щезло, і ніяка погода не заважає мені. Ти повинен готуватися, Макс. Ми йдемо вже сьогодні. Що я тільки що почув?
О, ні, треба щось робити, інакше ми всі тут замерзнемо. Так, я пропоную зробити бункер від снігу. Ні, треба піти в шахту. Треба зварити чай. Треба піти на полювання.
А якщо ми зробимо іглу в цьому снігу, ви подивіться, як його багато.
Ідея досить добра, підтримую. Я колись читав, що якщо на вулиці, наприклад, мінус 40 градусів, то в іглу буде 0 градусів.
А я що кажу? Тому хто підтримує це? Я. А хто проти? Рішення прийнято. Селяни, доставайте свої інструменти. Будемо будувати іглу в цьому снігу. Його тут якраз вистачає на величезне іглу. Все, давайте працюємо.
You're a mean one, Mr. Grinch. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus, you're as charming as an eel, Mr. Grinch. You're a bad banana with a greasy black peel. You're a monster, Mr. Grinch. Your heart's an empty hole. Your brain is full of spiders. You've got garlic in your soul, Mr. Grinch. I wouldn't touch you with a 39 and a half foot pole. You're a vile one, Mr. Grinch. You have termites in your smile. You have all the tender sweetness of a seasick crocodile, Mr. Grinch. Given the choice between the two of you, I'd take the seasick crocodile.
You're a foul one, Mr. Grinch. You're a nasty, wasty skunk. Your heart is full of unwashed socks. Your soul is full of gunk, Mr. Grinch. The three words that best describe you are as follows, and I quote: stink, stank, stunk. You're a rotter, Mr. Grinch. You're the king of sinful sots. Your heart's a dead tomato splotched with moldy purple spots, Mr. Grinch.
Ех, гарно потрудилися, ігло виявилось велике. Я, мабуть, тепер тут жити буду.
Ні, не будеш. Зараз буде величезний снігопад. Не факт, що ця ігла виживе. Нам взагалі краще вже піти туди. А то мені не дуже хочеться замерзти в цьому снігу.
А тоді добре.
Викликаю всіх автоботів! Викликаю всіх автоботів!
І поки в селян було все добре, Грінч був вже у селі. Час настав, тепер я викраду Різдво. Я дуже багато років цього чекав, і нарешті я це зроблю. І тепер я це все викраду. Ну все, починаємо. А що? А, ні, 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 мені не холодно. Головне, щоб ми вкрали подарунок. А, тут гаряче. Ну нічого, ми потім цей будинок залутаємо. Все, всі прикраси я забрав. Тепер подарунки десь там. Макс, не відставай. Хоча тут холодно, але ми все одно вкрадемо ці подарунки. І вони всіх вбивали. Вони нікого не щадили. І одного разу гравців доставило таке ставлення. Вони підірвали їхню базу. Вони поставили TNT та підпалили трохи їх лісу. Вони жили в джунглях, тому це було Ну, легко підірвати. І тепер в них немає бази, вони живуть в якихось окопах.
Крута історія. Так, вона дуже крута. Розкажи мені ще історію.
Ну добре, кажуть, десь у скелі живе Грінч. Він ненавидить Різдво і взагалі свята. Він хоче їх знищити. Але в його ніхто не вірить, кажуть, його не існує. Але хто знає, хто знає.
Вона що за дурниця?
І не кажи, цей Грінч взагалі якийсь. Ну зрозуміло, що він вигаданий.
Смагард, слухай, може, перевіриш, що там на вулиці?
Ну я не знаю, ну зараз холодно ж. Смагард, ну піди подивись, що там. Чи що, тобі слабо? Та добре, добре, мені не слабо, зараз перевірю. І що тут в нас? Ну, здається, тут нічого такого. Ну добре, тоді містер Грінч.
Що?
Там якийсь чувак, який на Грінча схожий. Що, Грінч? Треба його врятувати негайно, селяни, всі, рятуйте його. Ну, добре тоді, рятуйте. Так, давайте, селяни, давайте швидко, поки він повністю не заморозився. Все, я його віднесла. Ну, будемо чекати. Так, і що тут в нас по коментарях? Так, ти топ. Дякую. Рідко бачу такі коментарі. Так, що там з Грінчем? Щось воно не розморожується. Треба далі чекати. Ми повинні його розморозити. Неважливо, якою ціною. Ну добре, будемо чекати. Але все одно в цьому немає сенсу.
Режим сна активований.
А що? Де це ми? Нащо ви мене врятували? Я ж хотів вкрасти ваше Різдво.
Бо хоч ти і хотів вкрасти Різдво, але Різдво, воно вже тут, ніхто його не вкраде. Навіть якщо ти вкрав Різдво, ти повинен замерзнути на вулиці.
А чому ви мене не кликали всі ці роки? А як ми повинні були дізнатися про тебе? Ми поселення тільки збудували 8 місяців тому. А где вы были всі эти 8 лет? Пробачте, я думав, ви ненавидите мене.
Дурниці.
Ага, ну що ж, коли завірюха скінчиться, будемо завтра дивитися, що нам подарував пан Санта Клаус. Ось так і закінчилася ця дивна історія з Грінчем.
You're a mean one. You really A heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel. Mr. Grinch, you're a bad banana.
Mr. Grinch.
With the greasy black peel. You're a vile one. You got termites in your smile. You have all the tender sweetness of a seasick crocodile. Mr. Grinch,
You're a foul one. Friends you don't have none.
I wouldn't touch.